Дивіться, дивіться, увага, увага, дивіться, хтось, наприклад, хоче кухню, окей, сам низ, так? Бачите, сам низ, кожна тумбочка там, ну, кожна тумбочка можна без проблем. 60, 60, 40. Наприклад, ви кажете, та, дивіться, наприклад, ви кажете, треба пряму кухню, сам низ. От є сам низ, крісло хочете забрали собі, хочете видали, то крісло без проблем. От, хочете сам низ, та? Можна назад крісло поставити. Сам низ довжина тако, 60 тумба, 60, метр 20, 40, то метр 60 і 80, 2,40. Загальна довжина 2,40. І ви кажете, мені треба, пан Юра, таку кухню, фасади фарбовані, МДФ, білі матою. Без проблем, от, білі матою, ціна на 2,40. Сам низ буде коштувати вам грубо 14-15 тисяч гривень. Сам низ. Або кажете, мені треба глянцю таку лаковану, щоб блистіло. Я кажу, то матову білу чи глянцеву лаковану. Все, вибрали білу глянцеву, а потім передумали за день, кажете, я хочу сіру глянцеву. Без питань, маєте сіру глянцеву. От проектик є, все зроблено, 2,40 довжина. Собі зблизили, я вам скину варіант, ви погодили і все, ви довольні, розумієте? Все. І ціна такої кухні в районі 14 тисяч гривень вже з стільницею. Мойка ваша, ви мойку собі купляєте, бо я мойки на вже не маю. Мойка купляється в магазині сантехніки, то ясно. Витяжка теж в магазині електроніки, в мене витяжки нема. Вот, і все, дуже все просто. Вот, або кажете, мені бюджетний варіант, отака кухня, або така. Все, ота взагалі халявна ціна, 9-8 тисяч потягне вам, може 10 на 2,40. Стільниця грубо буде, будь-який колір стільниці. Все, дуже все просто. І все, думаємо, номер телефону є в профілі.